І, можливо, багато хто не знає, як на двісті двадцятому провірити рівень масла з бортового комп'ютера. Значить, для цього нам треба провернути ключ один разочок, провертаємо. Значить, має бути тут кілометраж пробіг. Типу, бо тут є радіо, телефон, коротше, пробіг. І вертаємо до пробіга. Коли вернули до пробіга, тут є кнопочка R. Її треба натиснути три рази. Раз, два, три. От, вибиває у нас така от консолечка. І потім ще раз провертаємо до зажигання. Провернули до зажигання, і воно зараз покаже, скільки у нас масла є. І от зараз показує вісім і два. Ну, зараз у нас трошки машина стоїть якби неправильно, так то ми знаємо, ми провіряли, у нас вісім з половиною літрів. Ну, треба, щоб машина максимально рівно стояла. От так ловіть такий лайфхак, хто ще не знає.